Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЭС дев'ять, паспорт нуль чотири нуль один вісімдесят третього року, партія нуль чотири дев'яносто чотири. Отаке реле. Зараз ми його тут розіжмемо і подивимося, які цінні метали знаходяться всередині в контактах. Розібрав я, друзі, наше реле, зняв саму металічну кришку і саме реле. Тут, як завжди, у нас ідуть дві мідних катушки, і з іншого боку йдуть контакти. Як бачимо, контакти, друзі, у нас білі, і це значить, що це срібло. Такі срібні контакти в нашому реле. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле, хто їх розбирав, які контакти вам попадали. Можливо, попадали щось з цінних металів, золото, паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.